Привіт, друзі, з вами завжди, як завжди, я, ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати про игрушку під назвою World Box. Друзі, давно вже не було даної игрушки на обзорі, і взагалі не було її на моєму каналі, я вже не пам'ятаю, коли її знімав. То думаю, чому б зараз не почати зняти її знову. Та як завжди, друзі, планів на дану игрушку немає, просто по робимо всякої суєти з вами. Жаль, друзі, що обнови, звісно, немає, ніхто не обновляє вже довго і довго цю дану игрушку, але б хотілося якоїсь свіженької обнови, щось додали, таке, знаєте, масштабне. Будемо надіятися, що розробники добавлять щось таке, от чого ми в обморок впадемо, друзі. Ну а зараз будемо просто грати. Також, друзі, не забувайте мене телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Всіх там чекаю. Ігри там виходять, хочу вам знову напомнити, раніше, ніж на YouTube каналі, так що, друзі, беріть до уваги. Що ми сьогодні будемо робити? Ми просто зараз зробимо пару заселень, зробимо таких простих людей, які тут собі лазять, як інваліди ті сибірські. Так, далі ми йдемо сюди, беремо орків, турків, коротше, русаків беремо сраних, сюди заставляємо. Так, і зараз будемо дивитися. Так, русаки, як русаки голі з голою сракою бігають. Так, а це у нас ці селяни. Евомро, Евомро, да, понятно, Евомро. Ну, коротше, прикольно. Руски поперли кудись, походу, десь морди б'ють, і вони поперли, щоб їм теж набили. Ну, понятно, орки, вони і в Африці орки. Скажіть, друзі. Так, що у нас тут є? Землетрус, смерч, вогонь, кислота, срака, траляля, туди поля, воно мені нам фіг не треба. Нам треба людям дати. Так, що нам тут треба? Підожди, як тут сюди, тепер сюди, тепер ускоряємо на ікс п'ять. Все. Хай собі бігають. Так, а ми зараз візьмемо, візьмемо, зробимо людям добро. Ми їм візьмемо ресурсів нафігаримо, ми їм візьмемо їди сюди тако. Ага, не можна, трава надо, ну нічого. Желізо, оця фігня, оце. Оце, так, золото, ось тут це, золото, все, що є. Усе дамо нашим людям. Золото ось сюди, камінь, желізо, синьої фігні, оцієї червоної. Все. Бачу, вже поселення пішло. Що у нас тут ці русаки роблять? О, русаки теж, і русаків аж двадцять, а цих аж сімнадцять, да, нормально. Блін, прикольно, я людям дав. Так, русаки, бачу, теж собі розвиваються, коротше, друзі, розвиваються русаки. Зараз щось до них дам подарок один, от якого вони офігіють. Якщо що, ви нічого не бачили. Походу, подарок не взаємодействує нічого, зараз буде ще один подарок, друзі. Тепер ви точно нічого не бачили, вони самі це зробили. Дивіться, що я маю на увазі.
Щось, друзі, не розумію я нічого. Ой. А це щось сталося, русаків немає. Йолки-моталки. Коротше, друзі, прикольно, прикольно фіганули їх, нічого ніхто не бачив, люди мої розвиваються, а з тими і горювати ніхто не буде. Ой, один ожи- живий остався, ой, боже мій. Нічого ніхто не бачив, він сам вмер. Так, мої розвиваються, розділилися на два лагері. Ну, хай собі будуть. Так, що, друзі, ми ще? Я вам не показував, походу, Санти, да? Дивіться, що він робить. Подарочки везе. Звісно, він пре, як переляканий, бо время ускорене. Та же, друзі, чорна фігня, яка поїдає все, дивіться. Дуже прикольно, тож дивіться, поїдає все зараз в моєму королівству, якому вже тринадцять, коротше, вони розділилися, дивіться, що робиться. Тупо все проїдає, все, що бачить на своєму шляху. Жирає дома, людей, дивіться, тупо землі нема, воно зараз всю карту сожре. Дивіться, друзі. Чорна плесень, яка сожирає все навкруги, дивіться, це в ускореному режимі. Звісно, так швидше і лаву даже пожре. Я так думаю, і лаву сожре, чи що? Оце трендець, це таку би в Росію кинути, да? <laughs> Тупо все під нуль, друзі, зчищає. Даже оці нижні, ось бачите, де вода, оті островки нижні. Берег. Дивіться, як сожирає все. Тупо все сожирає. А ми зараз, друзі, додамо ось до сюди. Орків наших додамо, русаків ось сюди наверх, хай вони тут побігають, поки що побалдіють, типу вони тут грамотні, самі найкрутіші. Довго жити вам не прийдеться. Вон, дивіться, вони тут добувають ресурси, кайфують, нічого не підозрюють, а тут вже ось до на носі кінець світу до них підібрався дуже незамітно. Ну, прикольно, прикольно. Ця чорна плісінь дуже сожирає бистро землю, друзі, те, що треба. Дивіться, вже все, остався один острів, осталося мало народу, яким вже нічого. Хіба що якщо я би кинув сюди такі. Але все одно, друзі, нічого не поможе вже, нічого не поможе. Хана, друзі, дивіться. Сожрало все на світі. Так, друзі, дивіться, сожрало все на своєму шляху. Немає нічого, карта тупо-притупо пуста. Давайте, друзі, создамо нашу карту із нуля. Ви за, я за. Так, дивіться, що ми будемо робити. Ми зараз зробимо землю. Отаку так.
Звісно, вона не буде рівною, але нічого. Так. Що нам треба? Нам треба... Це пісок. Ні, нам не пісок, нам треба таке земелька, щоб, знаєте, росли тут квіти. Давайте збільшимо пензлик наш, щоб можна було отакого. Звісно, наш острів буде круглуватий. Так, создамо свій острів з нуля зараз. Зараз його засадимо всіма. Зробимо гори отако, щоб, знаєте ж, були гори. Як гори тут, тако тут. Ще більші гори, такі великі, великі. Давайте горами отако окружляємо, щоб ніхто не втік з нашого острова. Тепер, друзі, що нам понадобиться? Нам понадобиться земля, трава. Засадимо нашими. Так, у нас ось є ростіння, де воно? Насіння савани, ні. Зачароване насіння створює зачарований біом. Він такий блискучий. Зачарований біом. Ні, нам не треба зачарований біом, нам треба оце, щоб дерева росли. Так, добрива для рослин. Давайте добрива для рослин фіганемо. Тепер деревами отако засадимо, друзі, все засадимо. Трави ще зараз як насадимо разом з вами, отако, щоб все зеленіло і пахло, і цвіло. Скажіть, друзі, ще квіточки можна засадити, щоб було гарніше. Десь тут квіточки є, друзі, зараз ми їх зафігашимо, ганжубасу як насадимо зараз. Так, зараз насадимо таку хопа, щоб все хватало золото. Оця фігня, червона фігня, синя фігня. Так, золото є. А, камінь, камінь. Камінь є. Все є, все, друзі. Так, їсти, засадимо, такого, такого. Все, друзі, дивіться. Це тупо рай для життя, який создав Бог під названням ARTIK. Артем создав свій біом, захистив його від злобних тварюк, щоб не напали на наш острів. Зараз заселимо його нашими жителями простими. Зараз як нас засадимо їх тут, будуть жити і квітнути. Я думаю, в одному цьому біомі, в моєму великому, ми создамо пару королівств, щоб було веселіше, а не так одне, щоб тупо сиділи, а може вони будуть битися, хай собі б'ються, так, цих більше создали, так, тепер сюди. Тут третє буде. Там двадцять сім, там тридцять по барабану. Тут двадцять шість і четверте. Усіх буде, друзі, достатньо всього. І золота, і ресурсів для добування дерев повно. І хай собі живуть і розцвітають, як, звісно, хочуть.
Ну, на цьому, друзі, думаю, будемо закінчити. Кому сподобалась моя даний <laughs> обзор, друзі, і кому сподобався даний оцей біом, який я создав. Звісно, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал. Ссылочка на нього, як завжди, друзі, внизу під відосом в описанні. Всіх, друзі, чекаю. І всього самого найкращого. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всього самого найкращого, друзі. Всім пока-пока.